Деякі авіакомпанії знають, як зробити ваш день незабутнім, але ж в нас, українців, інша історія. Ми любимо економити. Добрий вечір. Це програма «Хороший день». Я Максим Сікора. Сьогодні ввечері ми вирішили поговорити на буквально небесну тему, в сенсі не божественну, а Київ, Пенза, Єреван. Це літати літаком, але не звичайним, дешевим і модним нині лоукостом. Це про економити. Люди там ті самі, але ж ручна поклажа. У них вона відрізняється. Це приблизно ось такого розміру сумка, вагою сім кілограмів, довжиною п'ятдесят шість сантиметрів. Це все зрозуміло. Тут може бути ноутбук, який цілком здатен розбавити ваш політ. Але ж який ноутбук в лоукості? Не витрачайте місце марно. Е, насправді тут має бути їжа. Чому? На таких рейсах, виявляється, не кормлять. І це не єдине, за що вам не доведеться платити.
Хороший день хіба що для пасток. Ти у Києві, підписуючи угоду про вільне небо з Євросоюзом, спокушалася на єдиний авіапростір якось по-своєму. Вільні слоти в аеропортах і доступні ціни на квитки – це льодяник в обгортці від шоколадної цукерки. Родзинка в іншому. Наші смуги тамтешні оператори отримують за спрощеними правилами, а от вітчизняні компанії місце під європейським небом виборюватимуть в умовах жорсткої конкуренції.
По крайней мере, те цифры, которые внутри Европы существуют, говорят, что единицы э, из перевозчиков могут э, сводить концы с концами, поэтому больше выгод получат те, кто приходит в Украину.
Лоукости, себто бюджетні авіакомпанії в Україні, збільшили пасажиропотік на п'ять відсотків, і це лише цього року. В цей же час лише одна угорська лоукост-компанія отримала майже двадцять сім мільйонів гривень чистого прибутку. Чому? Вони вже вміють мало простоювати, щільно завантажувати і тотально економити. За шість рейсів авіалінії для невибагливих заробляють стільки ж, скільки традиційні авіаперевізники за три. сімсот гривень вартість перельоту Київ-Лондон в обидві сторони. Дешевше, ніж квиток до Симферополя. І так, без обіду, кондиціонеру, преси під час польоту, дармової водички чи шампані і стюардеси навряд чи модельної зовнішності.
Лоукости демонструють, умовна шара таки має свою ціну.
Якщо закордонна компанія захоче літати в Україну, вона може вибрати для себе дуже зручний час, для себе і для своїх пасажирів. Ну, якщо ж українська компанія хоче таке зробити, то це вже досить таки складно, оскільки, як правило, європейські аеропорти, тим більше провідні європейські аеропорти, вже є е, зайнятими своїми просто гравцями.
А розігнатися є де. Вісім мільйонів – це пасажиропотік, сотня летовищ – це логістика. В когось починається хороший день.
Отже, відсоток українців, що літають лоукостами, швидко росте, за рік буде ще більшим. Нагадаю, що у Вільнюсі нещодавно переліт до якого, до речі, коштує всього тридцять доларів. Офіційно Київ парафував угоду про відкрите небо, так зване. Але вже перед тим, торік на український ринок вийшли одразу дванадцять перевізників, і, зокрема, шість з них – це лоукости. Схоже, у когось починаються хороші дні. Отже, вечір відкритого неба оголошується відкритим. Експерт у нас вже на місці, пристібнув ремені безпеки. Це Василь Васильович Шевченко. Він експерт з питань транспорту, а також колишній очільник Міністерства транспорту і зв'язку з приставочкою В О у дев'ятому-десятому роках. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Так що, все ж таки, з бутербродами чи без бутербродів?
Ну, не обов'язково, тому що е, лоу-кост компанії – це ж умовне визначення.
Як літати? Ну, ви любите поїсти, коли кудись летите?
Тоді не Wizz Air або не е, деякими ще компаніями, які попадають в е, першу категорію, так звану е, ультра-лоу-кости.
Ну, ви взяли планку дуже серйозно. Друзі, які, яку планку е, взяли ви? Ми так, також цим хочемо поцікавитись. Нагадаю, що ми проводимо опитування на нашому сайті у соціальній мережі Facebook. Заходьте на нашу сторінку, ця сторінка називається «Хороший день». І е, залишайте свої відповіді. Зокрема, ми цікавимось такими питаннями. Чи справді збільшення кількості лоукостів призведе до суттєвого зниження вартості авіаквитків? А також, чи готові ви користуватися авіатранспортом, якщо вартість квитків на внутрішні рейси буде такою ж, як і на залізниці? Наприкінці програми підіб'ємо, підіб'ємо підсумки і відкоментуємо разом з нашим гостем. Отже, пане Василе, що особисто я як пасажир, ви як пасажир зможемо отримати від того відкритого неба?
Відкрите небо що дасть? Перше, що дасть, це можливість компаній всіх, в тому числі лоу-кост, не лоу-кост компаній, працювати без обмежень по слотах. Тобто не буде ніяких, не будуть працювати ніякі двосторонні угоди, а є авіакомпанія, яка хоче працювати на маршруті. І тільки пропускна спроможність аеропортів, куди ці компанії хочуть літати, буде обмеженням. Тобто,
Виходячи з сюжету, от ми дивилися, логістика в нас просто в Україні шалена. Мало хто знає, да, що у нас така кількість аеропортів. Що там не так? Чому не літають навіть внутрішні рейси в деякі міста?
Маєте на увазі внутрішні авіалінії? Ну тут же тут є багато проблем інших. Тобто, коли ми говоримо про е, середньомагістральні польоти, то якраз е, українські е, міста на сьогодні не можуть забезпечувати польоти з причин багатьох, в тому числі причин безпеки, а саме злітно-посадкова смуга, вимоги безпеки, підготовка фахівців, ну і тому подібне.
От чому?
Тобто, ну тому що це бізнес-питання, воно...
Хто цим має займатися? Я думав, що тут, знаєте, не аеропорти стримуючий фактор, а стримуючий фактор – це відсутність там е, віз чи присутність віз, так? От якщо вони хочуть літати, бути міжнародними. Або ціни на квитки, немає завантаження, бо люди просто не можуть платити такі шалені гроші, краще сісти на маршрутку якусь там, і хай тебе е, Іван везе, якийсь, грубо кажучи.
Ну, зараз, ви розумієте, зараз ми ж працюємо в іншому правовому полі.
До речі, чай.
Дякую дуже.
Я вам налью, ви говорите.
Дякую.
Так.
Ми працюємо зараз в іншому правовому полі. Це правове поле передбачає призначення польотів. Тобто зараз ніякого вільного, вільних польотів немає. Тобто навіть збільшення жорсткості призначень слотів міжнародних та внутрішніх. Чиновник ніколи не може бути найкращим регулювальником ринку. Це повинен бути...
Ну, до речі, от, знаєте, ви так песимістично все так рубаєте з плеча, а от е, пан Вілкул думає зовсім інакше. Зараз ми можемо показати, що саме е, він сказав. Угода про відкрите небо передбачає можливість українських авіакомпаній літати в будь-які аеропорти Європи без обмежень. Це прихід нових авіаперевізників, в тому числі лоукостів, це підвищення конкуренції, а чим вища конкуренція, тим нижча ціна на квитки. Ось так це бачить в українському уряді.
Мається на увазі після підписання угоди відкритого неба і початку її дії, тоді дійсно можливі зміни. Але ми повинні розуміти, що про е, е, серйозні перспективи українських компаній зараз треба умовно говорити, тому що
Умовно. В нас є також цифри, якби які зовсім інакше видається тепер ця ситуація. Справа в тому, що низькі ціни, ці перспективи – це все дуже добре. Але минулого року, зараз нам покажуть, сталася дивна річ. В нас зник великий авіаперевізник, який перекривав, грубо кажучи, там вісімдесят відсотків міжнародних авіаперевезень. Так? І на його місце зайшли лоукост компанії. Давайте подивимось динаміку за роками. Друзі, якщо готові. Так, дві тисячі десятий, частка лоукостів серед авіаперевізників. Я про це і кажу. Дивіться, от сорок дев'ять відсотків зростання в дві тисячі тринадцятому році пов'язується саме з тим, що наша компанія перестала обслуговувати ці рейси.
ну, е, я хочу...
Персп... Тобто я кажу про те, що перспектива не для українських авіакомпаній, а перспектива для лоукостів, які тепер можуть зайти на вільні місця. Купити собі білети, грубо кажучи.
Теоретично можливо, тому що ці компанії заходять на умовах двосторонніх е, угод. З Європейським Союзом є двосторонні угоди з кожною країною Україна має. І шляхом обміну слотами, так званими парами польотів, відбувається е, Взаємний обмін, але з кожної сторони призначають компанії. Що відбудеться, коли буде підписане відкрите небо? От зараз ми говоримо про ріст лоукостів. Лоукост – це поняття умовне, тому що ми, коли ми говоримо про лоукост так званої, також умовної третьої категорії, це low fare, там, це категорія, де фактично звичайна компанія не відрізняється від лоукост компанії. І е, тоді ми говоримо про середні компанії, middle low cost, там компанії, в яких нема таких жорстких обмежень, е, немає обмежень по аеропортах і немає обмежень по вантажу, таких, як ви навели е, в ідеальному.
Угу. Угу. З сумкою цією, так, да?
Да. Тобто, е, це...
Ні, хочеш більше плати, чи ні?
Так, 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 звичайно.
Вези хоч з собою хоч козу.
Звичайно, я повністю погоджуюсь, тому що е, як наслідок від е, цих компаній ультра, ультра лоу-кости ми можемо отримати ціну навіть в десять євро за е, політ. Е, у е, серед...
Ціна за політ.
Ну, це, я кажу, найнижчу, яку, яку можливо.
А чому вони здатні запропонувати нормальну ціну за політ? Там триста гривень між, не знаю, європейськими столицями, а наші авіакомпанії не здатні. Може, тут справа? Може, ми якось не так неправильно якось літаємо?
Ні, ні, ми е, по великому рахунку для того, щоб е, ми літали, потрібно е, зрозуміти, що в країні відбувається.
<laughs> Чи?
В країні фактично в найбільше, найбільше польоти були по показнику, е, е, міжнародно визначеному показнику кількість пасажирів до кількості населення. Навіть в дев'яносто першому році в Україні складав нуль три.
Ну, тут трошки...
нуль три.
Ну, от про кількість пасажирів поговоримо трошки далі, а і все ж таки, ціна на квитки – це, це вагома складова взагалі в цьому бізнесі і відпрацювання прибуток від цих цін на квитки.
Але ви можете отримати ці десять євро тільки коли ви купите за е, значний термін, коли це буде навіть знижка.
Тобто це вже умова організації лоукост компанії тут всередині.
А це умова організації, це е, форма маркетингу така.
В нас, до речі, підготовлена цікава історія з приводу цієї форми маркетингу. Пам'ятаєте, от з дитинства теж зараз щось згадався Володимир Маяковський зі своїм «Що таке хорошо і що таке плохо». Так от, лоукост – це хорошо чи лоукост – це погано? Прямо зараз можемо подивитися і повертаємося в студію, обговорюємо.
Угода про вільне небо може розв'язати руки лоукостерам. Хороший день для бізнесу. Чому б не відкрити власну авіакомпанію? Отже, формально ліцензія коштує п'ятдесят тисяч гривень. Збір документів та біганина по кабінетах займе у мене два роки. Плати та збори, плюс, так би мовити, підмазати інспекторам ще двадцять тисяч. Якщо робитиму пришвидшено, впораюсь за рік. Але це мені обійдеться в мільйон гривень. Ні, краще я куплю вже зареєстровану компанію, яка існує тільки на папері. Це теж десь мільйон, але у доларах.
Бувалі радять мені брати Боїнг сімсот тридцять сім. Надійний, місткий, перевірений. В себе приймає майже сто дев'яносто пасажирів. Новий надто дорогий. БУ коштує п'ятдесят мільйонів доларів. Брати радять одразу два, але без автогальмування і цифрового зв'язку. Навіщо зайві витрати? Стоїть літак чи летить – це суцільні витрати. Стоянка, заправка, обслуговування – все це зводжу до мінімуму. Ніяких простоїв в аеропорту. Відмовляюсь від консультантів, касирів та служби підтримки. Квитки тільки через інтернет. Та попереджу пасажирів, багаж не важче десяти кілограм. Це зменшить витрати на пальне. На борті не годуватимуть, їжа за гроші, то й стюардеси не потрібні. Хочу, щоб мої пташки літали в Європу, наприклад, в Німеччину та Іспанію. З цими країнами я маю укласти урядові угоди. На це піде три місяці та десь по двісті тисяч доларів на кожну країну. І це тільки для того, щоб мене пустили в їх аеропорти. Ні, я краще літатиму дома. Витрат менше, але й пасажирів менше. Так-сяк літають хіба що до Харкова та Донецька, та сезонно до Криму і Львова. Щоб мої квитки купляли, більше трьохсот гривень в один бік за них не візьмеш. Отже, вкласти в свою авіакомпанію я маю кілька сот мільйонів доларів. На євромаршрутах вона може окупитись за три-п'ять років, а на внутрішніх, у кращому випадку, через вісім. І то не факт. Тож я добряче подумаю, перш ніж братися за авіабізнес.
Для тих, хто до нас щойно приєднався, добрий вечір. Це програма «Хороший день», і ми намагаємося разом з Василем Шевченком, міні... ВО міністра транспорту і зв'язку у дев'ятому-десятому роках, а теперішнім експертом з транспортних питань, дуже фаховим, знайти відповідь на питання, для кого настають хороші дні з відкритим небом. Можемо прямо зараз і відповісти, для кого настають хороші дні.
Хороші дні настають для е, українських громадян, які отримують високу якість. Але для того, щоб прийшли, от е, сьогодні, коли ми говоримо, що зайшли е, лоу-кост компанії, це треба аналізувати, е, що це за лоу-кост компанії. Раз, яким чином вони зайшли? Тому що вони можуть зайшли, зайти, виходячи з обміну слотів, а можуть зайти шляхом розмитнення. От шляхом розмитнення ніхто не хоче йти, не хоче створювати компанії, як це зробив Wizz Air.
А створити свій лоу-кост? Реально?
Свій лоу-кост, звичайно, реально створити, але для того потрібно пасажиропотік заповнюваний. Потрібно, щоб громадяни мали звичку. Так,
От в сюжеті журналіст заявляє про те, що особливо тебе на напрямках європейських ніхто не чекає, а реєстрація компанії, там, умовно кажучи, коштує мільйон доларів, так, от сказано. Ну, Реальність.
Навіть, навіть вказана ситуація не є головною, тому що лоу-кост компанії – це як форма виходу з кризи п'ятдесятих, шістдесятих, коли з'явилися, коли літали тільки дуже багаті люди. Лоу-кост – це без надлишків, і кожна компанія максимально пробує обмежити, потім аналізують поле і трошки додають, і таким чином вони попадають в лоу-кост якогось, якогось сегменту.
Угу.
І для того, щоб ці компанії почали працювати, в першу чергу потрібно зрозуміти, що повинен бути пасажиропотік у нас. Всі керуються тим, що у нас, наприклад, з часів незалежності України тільки п'ятдесят відсотків приблизно зараз складає від того потоку, який існував. Тобто перспектива є.
Зараз ми покажемо, покажемо зараз графік про те, які обсяги перевезень у лоукост компанії, які, виявляється, не падають навіть у кризові роки. А перед тим я хочу нагадати глядачам, що в нас відбувається на сторінці «Хорошого дня» у соціальній мережі Facebook опитування, де ви можете е, поставити свої питання також, в принципі, у форумі, але нам все ж таки цікаво, чи справді збільшення кількості лоукостів призведе до суттєвого зниження вартості авіаквитків, а також чи готові ви особисто користуватися авіатранспортом, якщо вартість авіаквитків на внутрішні рейси буде такою ж, як і на залізниці. Ну, так, це ось так це все виглядає. Заходьте, будь ласка, будь ласка, голосуйте. Ну і ось, за даними аналітиків з дві тисячі восьмого року обсяги перевезень лоукостами менше п'яти мільйонів пасажирів ніколи не падали. Ось динаміка за десятий, одинадцятий і дванадцятий у нас є рік. Ну, в принципі, ми знаємо, що і у тринадцятому році кількість пасажирів, тому ми тут не відображали, на внутрішніх українських рейсах також не перевищила вісім і один мільйон так, пасажирів. Тобто питання, знову ж таки, до того, куди рости і, і чи є взагалі перспектива в цій галузі?
Перспектива завжди є. Тобто це, компа-, це напрямок, який буде рости, але сам як напрямок. Тому що тут відділяти чітко, що звичайна авіакомпанія від лоу-кост не потрібно. Тому що лоу-кост, наприклад, про який ми з вами говорили, low fare, там так званий.
Угу.
Тобто це лоу-кост, який умовний. Тобто він приблизно відповідає нашим авіакомпаніям.
Це стандартизація якась міжнародна, так?
Це також лоу-кост, да. Лоу-кост е, нечітке визначення.
Бо ми...
Тобто, е, тому що авіакомпанія, коли ви будете дивитись, це просто авіакомпанія.
Угу.
Е, коли ви берете Сполучені Штати, там е, також можна називати ці компанії лоу-кост, але це компанія, яка працює...
Знаєте, це все може знати тільки людина, яка багато літає. Я от на вас дивлюсь, слухаю, слухаю, слухаю. Багато літаєте?
Я Пробую літати стільки, скільки є необхідність, тому що це
Ясно. Багато людей не знають, ну, цієї класифікації всієї. Для них тільки одне важливо. Для того, щоб, якщо це дешево, це має бути або безпечно, або, не знаю, якісь інші переваги.
єдине, єдиний напрямок, який у всьому світі підтримується ІКАО, це тільки ріст питань безпеки. Якщо ви подивитесь кількість катастроф, яка була в минулому, вона відрізняється, якщо ми порівнюємо з тією кількістю людей, яка зараз сьогодні в світі літає. Зараз,
Літак. Знаєте цей анекдот, да? Пам'ятаєте, пригадується, коли обов'язково пристібайте ремені безпеки у літаку. Тому що був випадок, коли літак упав, люди, які не пристібнулися, їх там розмітало по всьому селу. А ті, хто пристібнулися, сиділи, наче живі. <laughs> Ось.
те, тим не менш,
Лоукости, вони безпечні в плані е, цьому? Є.
ну, я вам скажу, авіаційна галузь по відсотках жертв най, ну, найбезпечніша. Але наслідки в зіткнень, то, звичайно, ну, звичайно, жахливі, більш жахливі. Але по кількості інцидентів, які відбуваються в авіаційній галузі, все-таки авіаційна на першому місці в світі. І коли ми говоримо зараз про кількість людей, які літають, то влітає дуже велика кількість людей. От, наприклад, середній американець літає е, три рази в, в рік. Тобто середній е, ісландець, наприклад, літає сім і сім, майже вісім разів у рік.
Угу, угу.
Е, середній словак літає один і три. Там, да.
Українець? Менше.
Українець нуль, е, ну, десь нуль сімнадцять. Тобто
Зате, знаєте, за статистикою ми курячих яєць їмо найбільше у світі. дев'яносто чотири кожна людина з'їдає щороку. А, наприклад, середній там житель Азії всього двадцять-тридцять. Ось так. Можемо чимось таким похвалитися. Ну, ми вже з'ясували, що програма «Відкрите небо» може дати для людей переваги. Це і створення нових робочих місць, і зниження вартості послуг. А відтак це зробить небо для українців більш доступним, а світ меншим. Проте наш лайфхакер і наш штатний блогер Наум Гольдман не такий оптимістичний. Він вважає, що це позначиться на репутації України у світі. Він вже з нами на скайп-зв'язку. Привіт, Науме. Науме, ти нас чуєш? Привіт.
Максим, привет. Мне очень сложно представить, как Украина будет существовать с открытым небом. Ведь люди начнут летать. И они начнут летать много. И они начнут летать во всех возможных направлениях. И что самое удивительное, это не будет бизнес-туризм. Это будет тревелинг на шопинг или на отдых. Соответственно, мы возвращаемся к режиму Турция-Египет All Inclusive. И так будет везде. Шри-Ланка, Индия, Объединенные Арабские Эмираты, Европа и другие страны. Вывод прост. Реноме Украины вылетит в трубу через открытое небо.
Ну, я тоді хотів би перефразувати, що це е, е, реальна назва – це спільний авіаційний, авіаційний простір з Європейським Союзом, в який входять шістдесят країн.
І це дуже сміливо, так?
Країни Європейського Союзу, ще країни Півночі, е, загалом шістдесят країн, яка входить...
Я, я розумію, це інакше. Це все погано, по-моєму, для туристичних компаній, які нав'язують, наприклад, певні е, свої тури і включають тоді вартість перельотів, так? А люди тепер зараз яка у нас тенденція? Людина сама іде, купляє собі квиток, який вона хоче, потім окремо оформляє тур і, і летить.
Взагалі тенденція, що людина купляє квиток через інтернет, не перевантажує систем ніяких, е, приходить, реєструється також через інтернет, і це значно здешевлює і спрощує.
Угу. Ви особисто так робите?
Світова тенденція.
Ви е, купляєте квитки через інтернет?
Так, так, так.
Угу.
Там завжди. Е,
І це можна зробити в будь-якій авіакомпанії, чи, чи на яких напрямках?
ні, ну ви через е, інформаційні системи відповідно купляєте або через безпосередню компанію. З карти ви свої платите, тобто це нема додаткових ніяких націнок, посередників, нічого. Ви самі вибираєте, коли ви плануєте поїхати раніше, ви можете купити достатньо дешево квитки, тобто, які ми з вами говорили. І це дає можливість людям по світу, наприклад, студентам, подорожувати за сто євро навколо всієї Європи. І по великому рахунку найбільша плата – це вилетіти з України. Ну і, звичайно, мати європейську візу європейської країни. А ви можете самостійно забезпечити таким чином стиковки, що ви за сто євро відвідаєте декілька країн. Ну, звичайно, це будуть не центральні аеропорти.
Це хто, хто любить, мабуть, взагалі якийсь аскетичний, так би мовити, так, відпочинок, то той за сто євро може кілька, хвил... кілька країн облетіти.
Ну, ви вивчаєте міста, в які прилітаєте.
Просто вас це не лякає? Дивіться, літаємо лоукостами, живемо, живемо в хостелах, перекусуємо гамбургерами там, ну, на швидкоруч. А куди взагалі рухається <laughs> світ, якщо так? Невже все поставлено от на карту економії?
Ні, ну, виділяється просто... Е- ринок працює тільки в тих умовах, коли він платоспроможний. Якщо люди, люди можуть платити невисокі ціни, то їм пропонуються невисокі послуги. І тут треба прекрасно розуміти, якщо є споживання, наприклад, деякі авіакомпанії кажуть, що можна буде літати через Атлантику за десять євро. І я не сумніваюся, що це в близькому часі може відбутись, тому що це конкурентне середовище.
Угу.
Єдине, що е, хотілося б, щоб Україна стала учасником, де громадяни є е, інструмент, е, є об'єктами, за які борються світові перевізники, чи в даному випадку е, спільний авіаційний простір європейські компанії. От давайте, щоб за наше бажання боролися.
А борються? А борються? А борються?
Ну, коли ми розпочнемо, коли буде підписане відкрите небо, розпочнеться боротьба. Вона розпочнеться не зразу, не потрібно очікувати. Це будуть проведені маркетингові дослідження відповідних компаній. Тому що оці зальоти, про які ви говорите, це пробні. Тобто компанії...
Ми вже маємо певні от дослідження, так, Впродовж програми ми це робили. Як гадають наші глядачі, чи справді збільшення кількості лоукостів призведе до суттєвого зниження вартості авіаквитків? Про це ми запитали. Ось маємо такі відповіді. сімдесят два відсотки користувачів нашої сторінки в інтернеті, нашого опитування вважають, що так, а двадцять вісім відсотків вважають, що ні.
Ну, тут же ще складова.
сімдесят два відсотки людей, я перепрошую, вважають, чекають на дешеві квитки.
А я хотів би прокоментувати двадцять вісім, тому що коли я говорив, що можна...
Будь ласка. Це ви там серед них. Ви теж клацнули, непомітно.
Е, ні-ні, я утримався. Е, діло в тому, що у нас іще є складова. От світова зараз є, та ж європейська тенденція. Що е, пробують зараз зробити європейські уряди? Це питання скасування аеропортових зборів. Тобто аеропорти також включаються в боротьбу за компанії, які до них хочуть літати. Раз. І е, при порівнянні з Україною високі адміністративно регульовані.
А от дивіться, а інші страждають не аеропорти, залізниці. Чи готові ви користуватися авіатранспортом, якщо вартість квитків на внутрішні рейси буде такою ж, як на залізниці? дев'яносто шість відсотків людей пересядуть на літак. Ну, вони так говорять. Хотіли б пересісти, не знаю. Це, можливо, вибірка не репрезентативна, але особисто я так вважаю. А ви?
Основним, основний транспорт, наприклад, ми порівнюємо інколи Сполучені Штати, це авіаційний. Основний транспорт європейський. Ну, конкурує авіаційний з залізничним. Ну, і по великому рахунку це один із самих дешевих напрямків пересування. Через те, що коли ми підрахуємо вартість доріг, утримання інфраструктури на землі, то літаком дійсно літати набагато дешевше.
Василь Шевченко, Максим Сікора. Хороший день. Добраніч.